Грот Прийма або печера НЕАНДЕРТАЛЬЦЯ, Львівська область. Грот Прийма – це найдавніше поселення табір на території України і знаходиться у Миколаївському районі Львівської області. Якщо ти нічого не знаєш про грот Прийма, то випадково його не знайдеш. Знайти це місце досить складно, так як воно знаходиться серед лісу і заховане в пагорбі. Печери і сам грот виглядає дуже незвично, він схожий на казкового велетня. Унікальність грота полягає у тому, що археологи виявили в ньому підтвердження проживання неандертальця, а саме будинок і кістки первісної людини. Це друге поселення, яке було знайдено на території України. Львівська експедиція на чолі з Леонідом Мацкевим натрапили на кістки жінки-неандертальця і на декілька дитячих кісток, вік яких становить 45,5 тисяч років. Крім того, в печерах гроту знайшли 4 кам'яних наконечники, залишки перепаленої деревини та кістки тварин, які були здобиччю для тодішніх людей. Грот Прийма має 3 рівні. На двох верхніх розташовані маленькі печери. Звичайно, я задерлася в печеру на другому рівні, де і були знайдені кістки неандертальця. Відчуття дивовижні. Посвітивши ліхтариком, видно, що печера простягається далеко вглиб. Тут мені постійно чулися якісь звуки, мені навіть важко описати ці відчуття. Здається, зробивши якийсь непродуманий крок або занурившись ще трохи глибше в печеру, можна залишитись тут назавжди. Якось так. За весь час ми тут не зустріли жодної людини. З якого ракурсу я не гляну на цей грот, постійно бачу різні кам'яні силуети та обличчя. І вони тут повсюди. Це все придавало цьому місцю якогось містичного настрою. Навкруги густий ліс, час від часу з різних сторін чуємо тріскіт сухих гілляк, немов хтось тихесенько спостерігає за нами. І постійно ці дивні звуки, неначе музичного інструменту. Схожого місця на цей грот я ще не зустрічала. Археологічні знахідки свідчать про те, що це помешкання слугувало своєрідним зимовим мисливським табором. Неандертальці використовували печери для проживання взимку, полювали на диких звірів за допомогою списів з кам'яними наконечниками та харчувалися їхнім м'ясом. А коли теплішало, переходили до мандрівного способу життя. Причини зникнення неандертальців наразі не прояснені до кінця. Серед розглянутих версій це загибель через кліматичні зміни під час останнього зледеніння, поширення хвороб, асиміляція і витіснення сучасними людьми.